Якщо це криптообмінник, то це сто двадцять п'ять тисяч євро. Якщо це криптоплатформа зі зберіганням коштів клієнтів, то це вже сто п'ятдесят тисяч євро.
Це Польща, чехія, Кіпр та Мальта.
Там давно працюють компанії з Форекс, fintech, геймінгу, а тепер активно і входять криптокомпанії, і водночас це відсіювання шахрайських компаній.
Тобто в Україні запуск криптобізнесу буде простіший, але і ризики більші.
А це тільки вершина айсберга. А боротьба з відмиванням коштів, політика кей вай сі, управління ризиками, внутрішній контроль, кібербезпека.
Ми насправді акцентували біль. Сьогодні говоримо про регулювання крипти в ЄС і, зокрема, про MiCA. Мене звати Андрій Данченко, я S E O юридичної компанії INEXIS.
А я Анастасія Барданова, юрист у напрямку fintech компанії INEXIS. Сьогодні будемо говорити про MiCA в контексті криптопровайдерів. Більша частина регламента MiCA вступила в дію тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Він уніфікував правила для всіх країн ЄС і ввів поняття ліцензії CASP провайдерів послуг з криптоактивами. Після цієї дати вже не можна зареєструвати криптоліцензії старого зразка, але про це далі. Андрію, скажи, будь ласка, а чому MiCA така важлива в контексті практичному? Ну, тобто, що змінюється на практиці для нас?
До цього часу кожна країна ЄС мала свої правила. Наприклад, у більшості країн діяла так звана авторизація VASP, і в кожній країні були свої вимоги. Що ж тепер? Компанія з ліцензією CASP може працювати по всьому ЄС. З'явились вимоги до статутного капіталу та механізм захисту клієнтів у випадку банкрутства біржі. Додались такі також правила до документації криптобізнеса. Її стало набагато більше, як і персонала, який потрібен для обслуговування бізнесу.
Так, тепер буде не дуже солодко. Каспи звітуватимуть навіть про вплив їхнього бізнесу на екологію. Я вже не кажу про чітку сегрегацію активів компанії та клієнтів, про політики захисту даних та чіткі процедури розгляду скарг. А це тільки вершина айсберга. Ну, а якщо порівнювати з Україною, наш майбутній закон – це така собі спрощена версія MiCA. Наприклад, е, говорячи про перелік, е, дозволених послуг, е, він у нас значно коротший – чотири проти десяти зазначених у MiCA. Але, е, про це в нашому іншому подкасті, який уже вийшов.
Тобто в Україні запуск криптобізнесу буде простіший, але і ризики більші. А в ЄС складніше і дорожче, проте більше довіри і прозорості. Однак з Європою не все так суворо. У деяких країнах, таких як Польща, діє перехідний період. Там ще працюють локальні VASP-ліцензії, але вже готуються перейти на CASP. Це шанс для стартапів, зокрема і криптообмінників, які хочуть встигнути зайти на європейський ринок за лояльними правилами.
Саме так. Польща – це той шанс, який дасть вам від чотирьох до дев'яти місяців перехідного періоду після прийняття закону. Детальніше про це ви можете послухати в нашому іншому подкасті про релокацію бізнесу в Польщу та порівняння васпів і каспів. Але зараз ми вже переходимо на новий рівень. Говоримо про повноцінну ліцензію CASP, яка вже діє по всьому ЄС. Андрію, ми щось дуже багато концентрувалися на вимогах CASP, як це все складно, але ми, мені здається, що ми ще не говорили про переваги CASP.
Так, ти права. Ми насправді акцентували біль, бо багато хто недооцінює обсяг підготовки. Це вже не стара добра авторизація, але варто згадати й про фіт. Адже CASP – це не просто формальність, а стратегічна точка входу. Отже, основні плюси CASP-ліцензії. Отримавши CASP в одній країні ЄС, компанія отримує так званий паспорт на всі двадцять сім країн. Тобто не потрібно проходити реєстрацію заново в кожній юрисдикції. Ваш криптообмінник буде доступний більше, ніж для сімсот мільйонів осіб, які проживають на території ЄС. Це дозволить збільшити прибуток та побудувати сервіс без обмежень. Інший важливий плюс – це лояльність банків та інвесторів. Вони бачать, що компанія пройшла аудит в першу чергу від регулятора, має комплаєнс, прозору структуру, працює згідно з єдиним європейським регламентом.
Так, насправді для крипти ліцензія CASP є класною можливістю виходу на ринки ЄС і водночас це відсіювання шахрайських компаній. Але разом із лояльністю банків, інвесторів та регуляторів приходять досить суворі вимоги. Це вже не просто ліцензія на папері або авторизація, як було в окремих країнах у часи до MiCA. Тут усе реально – офіс, команда, політики, аудит, внутрішні процедури.
І це не перебільшення. Наприклад, тільки вимоги до статутного капіталу від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч євро, в залежності від класу послуг. І це формується ще до того, як компанія відкриє рахунок у банку або запустить платформу.
Дійсно, ці вимоги мають бути виконані вже на етапі подачі заявки. А, до речі, можемо трошечки проговорити статутний капітал. А, ти сказав, що він від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч. А, тому як? Як вирішити, скільки буде статутний капітал? Все-таки різниця велика. А, правило просте. Чим ширший перелік послуг, тим вищий і поріг входу. А якщо, наприклад, ти хочеш просто, скажімо, передавати ордери клієнтів чи надавати консультації, ти можеш працювати з, так, <laughs> так скажемо, мінімальним капіталом п'ятдесят тисяч євро. Якщо ми говоримо про якийсь обмін, зберігання, запуск торгової платформи, то ми будемо говорити про сто двадцять п'ять або сто п'ятдесят тисяч євро. Якщо це криптообмінник, то це сто двадцять п'ять тисяч євро. Якщо це криптоплатформа зі зберіганням коштів клієнтів, то це вже сто п'ятдесят тисяч євро, які в будь-який момент наявні на рахунку компанії.
Так, і тут важливо розуміти, MiCA ставить криптокомпанії на один рівень з традиційними фінансовими установами. Це вже не просто стартап у горах з кількома ноутбуками. Це справжній фінансовий бізнес, і від нього очікують прозорості, стійкості, захисту клієнта.
До речі, багато хто недооцінює момент саме з внутрішніми політиками. Для отримання ліцензії CASP потрібно обов'язково мати чітко задокументовані процедури. А боротьба з відмиванням коштів, політика K Y C, управління ризиками, внутрішній контроль, кібербезпека. Все це не просто папірці, щоби було, а реальні процеси, які виконуються окремими членами вашої команди та які регулятор може перевірити в будь-який момент.
Насправді, це одна з найскладніших частин підготовки до отримання CASP-ліцензії. І тут дуже важливо, не буває універсального шаблону. Усі політики, документи та процедури готуються чітко під конкретну бізнес-модель. Наприклад, серед обов'язкових документів програма діяльності з фінансовими прогнозами мінімум на три роки. Тобто компанія має не просто заявити, що ми будемо надавати такі-то послуги, а й довести, як ці послуги працюють, які будуть витрати, доходи та ризики. І обов'язково докази дотримання вимог до капіталу. Причому не лише в момент подання заявки, а й план підтримки цього рівня в майбутньому. Це, ще раз підкреслюю, регулятор хоче бачити, що компанія не випадкова, а стабільна.
Так, так, щодо політик, там цілий пакет. Наприклад, це сильна A M L C F T політика, що відповідає моделі роботи вашого бізнесу, політика зберігання та адміністрування активів з чітким поясненням, як відбувається сегрегація активів клієнтів і компанії, і активів компанії, е, технічна документація систем, тобто дуже багато.
Загалом це десятки документів, які мають бути не тільки оформлені, а й реально впроваджені. У процесі подання заявки регулятор може перевірити все – від кіберзахисту до підготовки персоналу.
І ось тут в гру вступає критично важливий момент – це вибір юрисдикції. Попри те, що MiCA – це єдиний регламент для всієї Європи, подаватися на ліцензію потрібно в конкретну країну-члена ЄС і вже через неї виходити на весь європейський ринок.
Наразі на ринку вже чітко визначилось кілька популярних напрямків для CASP-ліцензії. Це Польща, Чехія, Кіпр та Мальта. Кожна з них має свої плюси, мінуси та специфіку.
Наприклад, Польща, ну, вона одна з найактивніших країн на старті перехідного періоду. Останні роки вона була криптохабом і, я так розумію, що планує ним і лишитися, а новий регулятор охоче взаємодіє з компаніями. Він же займається ліцензуванням багатьох інших типів компаній, в тому числі платіжних установ. Але водночас Польща має досить консервативний банківський підхід до криптокомпаній, тому, можливо, це зміниться з новою ліцензією CASP. На даний момент подати заявку неможливо, тому що ми ще чекаємо на прийняття локального закону. Слідкуйте за нами, щоб дізнатися про це першими.
Так, от Чехія цікава тим, що працює оперативно, регулятор не затягує з відповідями і загальна вартість входу в юрисдикцію нижча, ніж, наприклад, у Мальті. Але є нюанси. Поки що Чехія не настільки розкручена на міжнародному рівні, і доведеться трохи більше пояснювати банкам або партнерам, хто ти і звідки.
Так, погоджуюся. А, наприклад, Кіпр та Мальта – це вже класика. Там давно працюють компанії з Форекс, fintech, геймінгу, а тепер активно і входять криптокомпанії, враховуючи сприятливе оподаткування. Регулятори там мають достатньо солідний досвід, є чітка процедура, плюс хороша банківська інфраструктура.
Так, але тут також є різниця. Мальта дорожче, але працює зазвичай швидше. А Кіпр трохи повільніший, але більш гнучкий у підході до структури компанії та оподаткування. В кожному випадку треба дивитись на модель бізнесу, тип послуги, наявність капіталу, команди, банківського середовища.
Плюс, як ми ще й казали на початку, це про бюджет. Якщо компанія має обмежені ресурси, то Чехія чи Польща можуть бути більш оптимальними. Якщо потрібна швидкість та імідж, варто дивитися в сторону Мальти або Кіпру.
У будь-якому разі ключове мати чітку стратегію входу. Що саме компанія планує робити, де знаходиться директор та команда, з якими масштабами і якими ресурсами. Тільки тоді вже можна обрати юрисдикцію.
Окей, ну по теорії ми вже проговорили, а тепер давай розберемо, як виглядає процес подачі на CASP ліцензію, скільки це займає часу, а, чому варто готуватися не за місяць до дедлайну, а краще хоча б за півроку до старту.
Часто компанії думають, що це щось типу заповнити форму та відправити. Насправді ж, сама підготовка займає, ну, наприклад, десь від двох місяців, і це за ідеальним сценарієм, коли в клієнта вже є всі ключові документи, прописана структура компанії і є досвід у фінсекторі.
Погоджуюся. Наприклад, у нас є кейс е, по Чехії, ми там почали готуватися задовго до подачі в липні, і навіть тоді виникли нюанси. Ми стартували активно десь вже за три місяці, але все одно в процесі виявилося, що потрібно додатково оформлювати кілька документів, у тому числі довідки про несудимість, робити на них апостилі, переклади. Е, У підсумку подали вчасно, але якби почали пізніше, то ризикували б просто не вкластися у строки.
Саме тому ми зараз і працюємо з клієнтами в Польщі вже на старті до подачі, щоб до жовтня все було готово. Навіть класичний криптообмінник вимагає детального аналізу та підготовки індивідуальної моделі з описами внутрішніх механізмів. І бачимо, що навіть два-три місяці замало, особливо коли бізнес ще не працює і все треба будувати з нуля – політики, процедури, команди, структуру.
Ми рахуємо так. Якщо плануєте запуск навесні, то восени треба вже стартувати з підготовкою. Хто заходить в процес заздалегідь, економить купу нервів і купу коштів. Детальніше про ліцензії CASP, найкращі юрисдикції та особливості ми розповімо на нашому безкоштовному криптовебінарі двадцять п'ятого вересня. Реєструйтесь зараз, а також підписуйтесь на Inexis Podcast. Тут ми говоримо про криптобізнес простою мовою, але з юридичною точністю.